Великдень дуже велике свято і, звичайно, наша місія намагається привітати якомога більше людей з цим святом і сказати: Христос воскрес, воістину воскрес. Тому що ми прагнемо і хочемо, щоб всі святкові дні Христос воскрес в кожній душі, щоб в кожній душі народилась надія, надія на щось прекрасне, на щось чудове, народилась впевненість, сила для того, щоб крокувати по цьому життю. Хоча сьогодні важкий час, але труднощі Господь ніколи не дає нам понад міру. І зараз, в зв'язку з такою ситуацією, у нас з'явився ще один такий, ну, як ніби велике бажання і обов'язок такий братерський, піклуватись про родини, які переїхали на Волинь із Криму. І для цих родин ми теж провели таку ознайомлювальну зустріч, подарували подарунки для того, щоб вони відчували себе на Волині трошки комфортніше і знали, що волиняни є привітними і гостинними людьми.
У співпраці з місцевою владою і соціальними службами працівники дитячої місії «Україна» шукають різних шляхів, щоб підтримати сім'ї, які приїхали з Криму. Їм допомагають меблями, одягом, продуктами харчування, не залишають і без доброго слова.
Любий друже, ти сьогодні не один в такій ситуації. З тобою є багато, багато, багато людей. З тобою є Господь, а разом ми подолаємо все. Знайте, в любу важку хвилину от вам наша рука. І ми завжди прийдемо на допомогу. І так, як казав Микола Ярославович, звертатись до нього, так само ви можете звертатись в місію, тому що все, що ми робимо, ми хочемо просто зробити так, щоб Божа любов стала видимою для кожного. Тому що саме дорогоцінне – це ви. Саме, саме, саме дорогоцінне – це є ви, це людина, це особистість. І бачите, як Ісус зробив неможливе, Він воскрес із мертвих. Ну, уявляєте, що таке воскреснути з мертвих, коли вже все. Ісус воскрес. І ми маємо надію, ми, віруючі, знаємо, що одного дня ми всі помремо, але ми воскреснемо, тому що наші душі безсмертні. Отже, ні Путін, ні політики, Ніхто над цим не владний, тому що над нами владний Господь. Мрійте про велике, знаєте, як кажуть, стріляйте в зорю, щоб попасти в ворону. Мрійте про щось велике і впевнено йдіть. А ми, чим зможемо, будемо завжди вас допомагати. Отже, хай вас всіх рясно благословить Господь.
Мы приехали с семьей из Ялты, э, и в связи с событиями, которые сейчас происходят в Крыму и по Украине, э, мы попали сюда. Но э, нас встретили здесь, приняли. Мы действительно благодарим э, тех людей, которые нас приняли, которые э, помогли нам. Вот. Все у нас хорошо. Нам здесь дали и садик, и э, записали нас в поликлинику, и в роддом. Вот, э, помогли всем, что действительно в чем мы нуждались. Э, поэтому мы очень довольны. А, и если вам кто-то говорит, что в Луцке плохие люди или какие-то бандеровцы, это все неправда. Здесь очень замечательные люди, а, с большими сердцами, очень человечные. А, поэтому спасибо им и слава Богу.
Сюди було дуже тяжко <laughs> їхати, якщо чесно. Я і приїхала з сестрою, поки ми їхали, нас перевіряли ці зелені чоловічки декілька разів. Ось, але тільки коли приїхала до Херсону, вже було зрозуміло, що це дійсно український кордон. Загалом Луцьк – це місце більш європейське, місце, в якому немає м, такої зневаги, як, наприклад, у нас. Тут більше демократичності, більш толерантності, більш люди допомагають одне одному і роблять це м, дійсно з щирого серця. Ми живемо зараз людей, і ці люди нас приймають як частину родини, нібито ми не поїхали кудись, а повернулися. Навіть у мене було таке враження, коли я їхала сюди, що я їду додому, а не <laughs> зі свого дому. А, якщо чесно, от мені кажуть, там всі біженці, біженці. Я, наприклад, не вважаю, що ми біженці з сестрою. Ми громадяни України, ми маємо український паспорт, і чому ми повинні приймати російське громадянство? Я дуже дякую дитячій місії, я дякую всім людям, які допомагають. Це дуже приємно, і ваша підтримка дуже незамінна. От, я вибачаюсь, а мені дуже подобається українська мова, я б хотіла надалі її спілкуватися. І я дуже вдячна всім людям, які м, мають серце, і мені хотілося їм побажати надалі бути такими щирими, добрими, і <laughs> хотіла стати самою такою людиною.
І в ці святкові дні ми намагались відвідати якомога більше людей. Ми відвідували потребуючі родини, об'їхали вісім сіл Луцького району. Ми проводили зустрічі в школах і в дитячих садочках, відвідували хворих дітей в лікарнях.
Директор і працівники дитячої місії «Україна» вже понад двадцять років роблять все можливе, щоб допомагати потребуючим. Увесь цей час вони в першу чергу шукають тих, хто живе поруч, але тимчасово опинився в складних обставинах. Крім матеріальної підтримки, благодійники підбадьорюють і морально. Вони завжди нагадують, що можна жити по-іншому, а з складних ситуацій дає вихід тільки Господь. Кожного року дитяча місія готує безкоштовний відпочинок для дітей, організовує індивідуальні і загальні зустрічі з соціально незахищеними людьми. Спішать нагадати про Божу любов і перед святами.
На землі тут є проблеми. Вони є у вас, вони є в мене, в Ліни Вікторівни, в усіх вас. Але Бог нам ніколи не дає проблеми більші, ніж ми можемо витримати. Зате у вічності в нас з вами вже ніяких проблем не буде. Ми будемо з своїм Творцем разом славити Бога. Кожен з нас ми є унікальними в очах Господніх. І оці всі подарунки, які ми даємо, це просто та малесенька, як крихточка, це малесеньке підтвердження, що Бог живий, Бог живий. До нього треба звертатись, на нього треба покладати надію. І тому люди, які живуть дуже-дуже далеко від вас, вони живуть в країнах Скандинавії, в Швеції, в Данії, в Норвегії, вони вас ніколи не бачили, багато з них і мене ніколи не бачили. Але вони збирають кошти, збирають речі, платять за ту машину, грузять. І які би тут перепони не були з тим розмитненням, з тим всім, вони все одно все це роблять просто для того, щоб сказати вам, ви особливі, ви дорогоцінні. Пам'ятайте, що такого, як ви, ніде немає. І ми завжди, коли ми веземо вам ці подарунки, кожен день в нашому офісі ми молимось за благодійні програми. Тому що ми хочемо, щоб ці подарунки були не просто от як матеріальна допомога для вашого тіла, а щоб вони вам ішли як благословіння від Господа.
Так, благодарю миссии за поддержку нашей семьи продуктами, игрушками.
Очень благодарны за все.
Світле великоднє свято у нас починається з хорошої, доброї традиції, яка триває вже кілька років. Це співпраця з дитячою місією України. Сьогодні сім'ї, якими опікується Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, отримали досить вагомі продуктові продукти. Відповідно, отримали також і подаруночки. Малеча мала можливість отримати іграшку, і жодна людина не осталася без уваги, без підтримки і, відповідно, нашого надійного такого партнера, який завжди з нами, Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це дитяча місія України. Я сьогодні щиро дякую за ті привітання, за ті слова добрі, милі, щирі і сердечні, які лунали з вуст керівника нашої благодійно, нашого благодійного фонду для наших сімей, тому що, напевно, основне, для чого людина приходить у світ, це підтримати іншу людину і показати свою турботу. Сьогодні з цією турботою сім'ї пішли готуватися до свята. Сьогодні ми мали можливість і отримати допомогу для сімей, які приїхали в місто Луцьк з Автономної Республіки Крим та Севастополя. Сьогодні ці люди приїхали наче тимчасово на проживання у місто Луцьк і з великою надією, що вони повернуться до своїх осель. Показати милосердя, показати свою підтримку і запевнити тому, що вони не одні, напевно, це головне. Щиро вдячна за підтримку сьогоднішню, за продовження соціальних проєктів, акцій, які ми здійснюємо спільно.
Допомагаючи людям, ми завжди пам'ятаємо, що дуже добре дати рибу, але ви всі знаєте, що набагато краще дати вудочку. І для того, щоб змінити ситуацію в Україні, змінити її найкраще, треба нам всім подолати одну велику проблему, про яку всі сьогодні говорять. Говорять на різних рівнях, говорять багато років, але, на жаль, ця проблема залишається. І ця проблема – корупція. І тому наша місія два роки тому розпочала програму, яка називається «Некорумповане покоління». Коли ми проводили соціальне опитування серед різних шарів населення, намагалися з'ясувати, а хто ж в Україні є некорумпованим? Ну, люди всі думали, думали, і дорослі, поклавши руку на серце, кожен не міг так стовідсотково сказати, що от ніколи і ніде, тому що таке в нас життя, така країна. І одна дівчинка радісно сказала: о, я знаю, хто не корумпований, це діти. І дійсно, діти це надія кожної країни. І інвестуючи в дітей, ми інвестуємо в майбутнє. Тому і програма «Некорумповане покоління», вона зосереджена саме на дітях. Ми хочемо їм показати, що можна жити по-іншому, можна жити по-новому, можна по-новому будувати стосунки, можна по-новому розв'язувати проблеми. Для впровадження цієї проблеми, програми «Некорумповане покоління» ми співпрацюємо з дуже багатьма організаціями і партнерами. І мені приємно сказати, що на дверях уже кількох державних установ з'явилися нові таблички «Територія вільна від корупції». Це тоді, коли працівники вирішили, що я працюю без корупції. Моє робоче місце, я виконую свої обов'язки так, що моє робоче місце є цією територією вільною від корупції. І, звичайно, і Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, і Церква Царство Боже, і різні благодійні громадські організації дуже багато допомагають нам в цьому. І разом з церквою ми зняли для вас чудовий ляльковий, лялькову таку виставу «Корупції ні», яку, я сподіваюсь, ви із задоволенням переглянете.
Жили собі лисиця та заєць. Зайчик був хорошим господарем, багато трудився і збудував собі хатку, луб'яну. А лисичка була лінивою і дуже хитрою. Вона звикла завжди красти в інших і любила, щоб навколо неї все було розкішним і сяючим, тож побудувала собі хатку крижану. Аж от прийшла весна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка і каже до зайчика.
Візьми мене, зайченятку, в свою хатку ночувати. І я без дому залишилась, упусти мене на милість.
Пожалів зайчик й пустив її, а вона взяла та й вигнала його на вулицю. Тоді зайчик став під віконцем та й просить.
Пошкодуй мене, лисичко, поверни хатину швидше. Я ж не маю більш де жити, та не можна ж так робити.
А вона йому.
Це вже хатка не твоя. Її власник тепер я. Чим же зможеш довести, що її будував ти? А як хочеш тут пожити, мусиш мені заплатити. Чи ти бачив хоч де в лісі безкоштовне хоч би листя?
Іде бідолашний зайчик, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собака.
Чом це ти, зайчатку, плачеш? За слізьми й мене не бачиш. Може, тебе хто образив? Я віддячу йому зразу ж, покусаю всі боки і вижену на віки.
Як же мені сліз не лити, як немає я де жити? Зла лисиця обхитрила, в моїй хатці поселилась. А щоб знову у ній жити, мушу я ще й заплатити, бо хабарниці лисі грошей тільки принеси.
Я її підступно знаю, хабарем нас не злякаєш. Я хитрющую лисицю в темне зажену в'язницю.
Пішли вони разом до хатки. Собака як загавкає,
Гав-гав-гав! Ану, хитра лисиця, з хатки швидше заберися. Куди хоч, туди і йди, бо зазнаєш ти біди.
а лисиця їм з печі.
Я як скочу, як стрибну, твою шерсть всю роздеру. Хто з нас буде бідувати, треба ще мене спитати. Хто це з нас у темну ніч у старий курник заліз? Хто покрав чужих курей? Повідомлю я людей.
Собака злякався і втік. Заплакав зайчик іще дужче, бо побачив, як хитра лисиця швидко розквиталася з його хоробрим захисником. Аж тут іде від ведмідь.
Чого плачеш ти, зайчина? Може, це яка людина тебе в лісі настрахала, коли там же полювала?
Як же мені не ридати, коли ніде й правди взяти? Від підступної злодюги я в цей день зазнав наруги. Лиска з хати вигонила, та ще й страшно пригрозила, що як хабаря не дам, більш не житиму я там.
Не плач, зайцю, не журись, а на мене покладись. Знай, я підлу цю породу виведу на чисту воду.
Зрадів наш зайчик, пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ей, жаднюща я хапуга, знаю я, як ти, злодюга, гусенят в дворі покрала і на інших показала. Чув я, що підступна ти, добрі брала хабарі, що собак шантажувала і все людям розказала.
А лисиця йому з печі.
Ти мені тут не бурчи, про закон не торочи. Знаю я, що й ти мастак, обійти його усяк. Знай, Як платив собакам, щоб не гавкали завзято, щоб поспали уночі, доки мед ти волочив з пасік дідуся Дмитра. Хто ж із нас злочинець, га?
Злякався ведмідь, що лисиця викриє його крадіжку, та й втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде завзятий трудівник, півник Золотий Гребінець, а під крилом Біблію несе.
Зайчику, чого ти плачеш? Чи страшне щось побачив? А чи в лісі заблудив? Чи, можливо, щось згубив?
Як же мені стримать сльози, коли й сильний не поможе? Зла й підступна лисиця вигнала мене з світлиці, поселилась в моїй хатці, і тепер її прогнати ні спроможні ні собаки, ні ведмідь, ніхто завзятий, на всіх має компромати, спритна всі закони знати, а її саму злодюгу не вхопив ніхто за шкуру. Всі її лише бояться, платять хто курми, хто м'ясом, і кому що говорити, ніде в світі правді жити.
Я тобі допоможу. Правда є, тобі скажу, бо на кожний злий учинок є ще інша. Божа сила, є закони неземні, совість в кожній є душі.
Де тій совісті тут бути? Я не можу це збагнути. Навіть в сторожів собак не знайти її ніяк, навіть стариган ведмедь проміняв її на мед.
Ні, скажу тобі ще раз, справедливість є у нас. Йдемо, я тебе навчу, як перемогти біду.
Що ж, послухаю я радо, яку ти дасиш пораду.
Ось прийшли вони до хатинки. Півник як закукурікає.
Ку-ку-ку-кукаріку, правду я в руках несу. Той закон, який найбільший, зачитаю тобі з книги. Будьте милістю багаті, правді ви служіть завзято, бо лиш той багатим буде, справедливість хто здобуде. Той, хто буде працювати наполегливо й завзято, за усі свої труди не зазнає вік біди. Чесність, честь і добропорядність мають в нас найбільшу владу. А якщо про це не дбаєш, покарання ти зазнаєш.
Злякалася лисичка та й каже.
Ой, когутку, не сердися, ти ж на мене подивися. Чи багачкою я стала? Я ж нічого й не брала. Ну, а те, що заєць втік, хто йому поможе? Вік від людей він всіх тікає, бо законів вже не знає.
Розсердився тоді півник та як закричить.
Зараз же виходь із хати, поки я не став гукати люду доброго з хатинок, які шкуру з тебе вчинять. Ку-ку-ку, кукаріку, я злодюгу тут ловлю.
Лисичка злякалася та як вискочить, як дремене.
Зайчик дуже здивувався і від щастя розридався.
Я такого ще не бачив і не чув, щоб так було. Думав, якщо не заплатиш, не набудеш вік добро.
Півник лише засміявся на такі слова і сказав зайчику.
Зайчику, це раніше такого чути ти не міг ніде ніколи. А тепер все може бути, бо я покоління нове. Кажу ні я подарункам, вимаганням хабарям, бо усе це зла корупція, що лиш мочить трударя. Разом з друзями завзятими, які люблять правду і честь, побудуємо територію без корупції у цей день.
Здивувався зайчик таким словам, але поклонився півникові золотому гребінцю і сказав.
За науки щира дяка. Тепер добре буду знати, що на злочин і наживу в світі совість є правдива. Хочу разом з вами йти, вчитись нового життя, щоби чесність принести в світ, де була лиш брехня.
Ми не корумповане покоління! Ми побудуємо територію, вільну від корупції!
А де ти сьогодні, друже? Ти до наших лав прийди. Ми всі діти України. Разом скажемо: корупції ні, корупції ні, корупції ні.
Корупції ні! Корупції ні! Корупції ні!
Христос воскрес! Любі наші глядачі, сьогодні особлива тема. І скажу вам, що корупція справа не нова. Річ у тім, що у всі часи були лукаві люди, які торгували і продавали свою чесність, порядність заради якоїсь короткої вигоди. І ось коли Христос воскрес, сталася теж така подія з одною групою людей. І я прочитаю вам із двадцять восьмого розділу Євангелія від Матвія. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли і все первосвященникам розповіли, що сталося. І, зібравшись зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: розповідайте, його вночі прибули і вкрали учні, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І, взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслось слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. Сказати неправду і заробити на цьому завжди було вигідно. Однак це примарна вигода. Ніколи нічого, збудованого на лжі, довго не втримувалось. І ми бачимо це часто в нашому житті. Ось ці воїни, які поліція, яка охороняла тоді тіло Христове, вмерлого Христа. Вони не зуміли допильнувати, вони побачили, побачили, ангел прийшов, і Христос воскрес, Він засвідчив, що його вже там нема, і їм якось треба було пояснити це політичному і релігійному керівництву тогочасної Юдеї. Вони прийшли і сказали, що він воскрес, його немає. І це було невигідно політикам і тим, хто тримав владу того часу. І вони їх напоумили. Ось вам багато срібняків. Всім розповідайте, що це учні вкрали Ісуса Христа, а не Він воскрес. Що вони й зробили? І тут написано, що до сьогоднішнього дня між юдеями досі вірять, що Христос не воскрес. Він не був Месія, його вкрали учні і на тому кінець. Щодня ми чуємо багато лжі навколо себе. Інформація, вона заходить в нас з різних джерел, нас в чомусь намагаються переконати. І коли приходить правдива інформація, і ми її приймаємо, то це збудовує нас. А коли в нас заходить брехня і лжива пропаганда, це інформація неправдива, але хто, той, хто стоїть, той, хто є при джерелах тієї інформації, має якусь ганебну вигоду з того, має ганебну ціль, щоб нас переконати в неправді і мати на тому якийсь інтерес, і ми теж ковтаємо ту інформацію, слухаємо і віримо. І так було з мільйонами. Мільйони вірили Гітлеру, Сталіну, ридали, плакали за ним. І це була велика машина геббельсівської пропаганди, комуністичної пропаганди. І людям розповідали про те, що це так добре, що це така правильна фашистська чи комуністична ідеологія. Сьогодні ми бачимо те саме, московіти, режим Путіна, він так само одурманює людей брехнею, люди вірять і йдуть за це, там створюють якісь рухи в підтримку цього, але це все лжа. Я пам'ятаю свого дідуся, який був ув'язнений за віру в Ісуса Христа, який бачив життя не тільки з картинки телевізора, хоча його ще тоді, може, й не було, а, або з радіо. Він казав мені, нічому не вір. А батько мій, який завжди мені казав, у кухні висіло дротове радіо, і в народі його прозвали «брехунець». Не вір тому брехунцеві жодного слова. Кожну годину пропаганда розповідала, як добре бути комуністом, як добре живеться в Радянському Союзі. Батько каже, все це не так. Це було прищеплено мені з дитинства. І я завжди мав альтернативне бачення. Я завжди міг аналізувати інформацію, яка заходить у мене, і розрізняти добро і зло, неправду і, і істину. І Слово Боже, яке ми вам проповідуємо, це є істина. І ми не соромимось цього казати. Сьогодні багато є брехливих ідеологій, багато твердинь, які вкладені в людський розум, що, що, мовляв, це так правильно. Хтось говорить про якісь ефемерні Производства, якісь заводи, які мають багато виробляти. Ніхто нічого не виробляє, все в Китаї виробляється. А нам кажуть, їх треба. Це давно вчорашній день. Хтось говорить про секти. Якщо церква не така, як вони собі вважають, то це якась секта. І навіюють різний жах, і фільтрують, і негласні темники не дають християнським церквам, порядним людям, віруючим людям бути прийнятими в соціуму, в суспільстві, їх замовчують умисно, бо їх таких якби нема. Хоча це позитивні люди, які не вживають алкоголю, не вкрадуть, не обманять, але вони мають бути якимись вигнанцями в своєму народі, ніби не громадянами. Нас обманюють політики, а потім нічого цього не роблять, але їхня ціль – заманити нас кудись, щоб ми повірили, проголосували, дали їм свій голос, а далі вони познущаються так, як зробив останній так званий президент із своїм народом, пограбував його, обманув і покинув. І отак от ми живемо в такому суспільстві. Я дивлюсь, зараз росіяни роздають е, свої паспорти громадянам України. Питання, як ці паспорти могли втрапити в Україну? Адже в нас є кордони, в нас є прикордонники і митники. Значить, хтось взяв гроші і замкнув очі і пропустив це в територію України. І він продав таким чином частину цієї батьківщини, частину людей. Він просто продав. Зате він отримав якісь певні кошти. Хтось підступно працює на якихось, на іншу державу чи на когось і зраджує Україну, і продає наш край. І ми терпимо всі від того. Хтось ще десь зачинив очі, хтось замкнув, хтось обманює, хтось удає, ніби не бачить безкоштовної медицини, безкоштовного навчання так званого, яке давно не безкоштовне, що одне, що друге. Але всім так вигідно. Якщо ти сієш таку неправду, Бог через цю програму сьогодні хоче завстидати тебе. Перестань це робити, не роби більше того. Якщо ви, молоді люди, які дивитесь цю програму, і ви вибираєте свій шлях в житті, затамуйте собі на все життя, неправдою довго не проживеш. Якщо в тебе стоїть спокуса робити чи не робити, не роби. В ім'я Ісуса не роби того. Ми віримо, що ми збудуємо чесну, правдиву, святу і чисту Україну, де люди будуть поважати один одного, де будуть люди чесні, відверті, де буде християнська мораль, де люди будуть боятися Бога. Христос воскрес і показав, що любов, що доброта, вона переможе зло і ненависть, що правда перемогла лжу і брехню, і всяку корупцію. Христос є правда, Христос є сонце, і Він засяє над Україною незабаром, вже скоро, повністю, над умами людей, над свідомістю людей, над їхньою порядністю, над їхнім приватним життям і стосунками. Хай благословить нас Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.